Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ми можемо створити в середовищі Scratch гру, яка називається Game Quiz, тобто гра питання-відповідь. Що для цього потрібно? <clears throat> Ну, по-перше, потрібно створити новий проект в середовищі Scratch. Так, а також продумати декілька цікавих запитань для цієї гри. Це можуть бути питання, придумані вами, так, або ж можна скористатися послугами нейронної мережі, так, чату GPT там, чи Gemini, для того, щоб вони згенерували, ну, певну кількість таких запитань. Отож, після того, як ми створили проект, для того, щоб ми могли працювати з елементами Game Quiz, нам необхідно в першу чергу створити змінну, яка буде підраховувати кількість правильних відповідей. Тому переходимо в елемент змінні, так, вибираємо елемент «Створити змінну» і задаємо їй ім'я, наприклад, рахунок. Так, є, змінна створена. Тепер можемо приступати безпосередньо до створення самої гри. У грі обов'язково в нас має бути ведучий, це певний спрайт. В даному випадку мене повністю влаштовує кіт, за потреби можна його змінити і, відповідно, цей спрайт програмувати. Також ми бачимо, що в нас тут зразу показується рахунок, ми можемо підказати гравцеві, можемо сховати це значення рахунок за допомогою змінної, за допомогою блоку сховати рахунок. Ну, тобто тут значення особливого немає. Тепер безпосередньо приступаємо до самого програмування. Ну, давайте розпочнемо з того, що гра буде запускатися, коли натиснуто на прапорець. Далі, на початку гри, обов'язково нам потрібно обнулити змінну рахунок, щоб в нас не зберігалося значення з попередньої гри, тому вибираємо блок «Надати змінній рахунок значення 0». Після цього нам необхідно буде скористатися блоком з вкладки «Датчики», який називається «Запитати і чекати». Цей блок працює наступним чином. Ми клікаємо, він задає питання і чекає, поки ми відповімо. Далі ми нажимаємо Enter і, відповідно, це значення, яке ввів користувач, передається в ось цей блок відповідь, який ми потім будемо порівнювати. Ну, давайте додамо питання. Так. Ну, звичайно, оскільки в нас Game Quiz, то нам потрібно не питання, як вас звати, а якесь більш цікавіше. Я наперед підготував питання. І перше моє питання звучить так: яка тварина може спати стоячи, але для глибокого сну обов'язково лягає?
Є, ну, я знаю, що це правильна відповідь кінь, але мені потрібно якимось чином перевірити, чи користувач відповідає правильно чи ні. І якщо він відповідає правильно, то мені потрібно збільшити змінну рахунок на 1, ну і подати повідомлення користувачеві про те, що він відповів правильно. Якщо відповідь неправильна, нам потрібно написати, що, на жаль, відповідь неправильна. Можна віднімати від змінної рахунок 1, можна не віднімати, це вже залежить від того, як ви собі там плануєте розробляти гру. Тому давайте перейдемо в блоки керування і знайдемо блок, який називається «Якщо то інакше». Далі нам необхідно перейти в елемент оператори, який в нас буде відповідати за елемент дорівнює. І додаємо його в умову. Далі знову повертаємося до датчиків і беремо блок, в який зберігається відповідь нашого користувача. Так, це блок відповідь. І ми маємо перевірити, чи цей блок відповідь дорівнює значенню кінь. Так, є. Далі нам необхідно що? Збільшити нашу змінну рахунок на 1, тому переходимо в блок, в групу змінні, вибираємо змінити рахунок на 1. Далі переходимо в блок вигляд і кажемо, що нам протягом, наприклад, 1 секунди потрібно користувачеві говорити, що відповідь правильна. Так, і також далі такий самий блок вибираємо, але будемо вже говорити, що відповідь неправильна. Давайте перевіримо, як це працює. Запускаємо гру на виконання. Так, далі пишемо відповідь. Перепрошую, зараз ще раз. Так, відповідь. От, бачимо, відповідає правильно і змінна рахунок збільшилася на 1. Ну, далі у нас гра закінчується, але для того, щоб вона була більш цікавіша, нам потрібно наповнити її питаннями. Це досить легко зробити, нам просто потрібно здублювати всі блоки, починаючи від запитати. Тобто я клікаю на блоці запитати, праву кнопку мишки, вибираю дублювати, і він в мене дублюється, це питання. Далі я просто вношу нове запитання, наприклад, який морський мешканець має три серця і має три серця і синю кров. Так, є. Ну, я знаю, що це відповідь восьминіг, тому в умові вказую, що восьминіг, а далі в мене все, в принципі, працює так, як належить. Ну і далі я знов запускаю на виконання. Так, прописую першу відповідь кінь.
Так, правильно. Далі мені друге запитання, я пишу восьминіг, так само правильно, змінна рахунок змінилася. Далі ми можемо знову дублювати, і скільки нам цих питань потрібно, стільки разів ми будемо дублювати ці блоки. Ну, мені, наприклад, зараз на даному етапі достатньо два, але, ну, можна більше зробити, тут проблем немає. Я би ще хотів продемонструвати, як можна зробити, щоб кіт в кінці сказав, так, скільки користувач відповів разів правильно. Для цього нам необхідно з блоку змінних вибрати значення нашої змінної рахунок. А з блоку операторів нам необхідно вибрати елемент, який називається з'єднати. Але тут, бачите, в нас тільки два. Ми можемо з'єднати яблуко і банан і додати його, там, наприклад, в блок говорити там, так, тільки не подумати, говорити. Ну, в кінці алгоритму, звичайно. От. І в нас в кінці нашого алгоритму, я тут просто якісь напишу відповіді. Так, яблуко банан. Ну, тобто, бачите, воно говорить яблуко банан. Нам потрібно в один поставити змінну, але, ну, написати потрібно, що ти набрав рахунок і потім скільки балів, слово балів додати. Тобто треба три віконечка, а в нас тут на даному етапі є два. Тому нам просто потрібно здублювати ще раз ось цей елемент. В одне віконечко ми ставимо інше з'єднати, так, і, наприклад, пишемо ти набрав, обов'язково пробіл, бо якщо не буде пробіла, у нас не буде роз'єднуватися. Так, далі ми беремо значення змінної рахунок, далі знов пробіл і кажемо, ну, скільки ти набрав балів. Так, і записуємо його в це слово говорити. І тепер дивимося, що в нас буде. Так, я прописую кінь. Так, далі восьминіг. Правильно. І мені пише, ти набрав 2, ну, бали. Ну, тут, звичайно, бали, балів і так далі. Тут воно повинно змінюватись, тому тут можна також ще коригувати там умови і так далі, але в загальному ми бачимо, що в нас, в принципі, наш елемент працює. На цьому поки що все. Дякую за увагу.